Друзі, вітаю! Знову завдання на минулий час. Зробіть три цих речення в двох минулих часах. Перевіряємо, як же треба було зробити. Вчора він мене запитав. Дієслово fragen, gefragt. Слабке дієслово з допоміжним haben. Отже, gestern hat er mich gefragt. І в Imperfekt gestern fragte er mich. На вихідних я читав книжку. Дієслово читати lesen, gelesen. З допоміжним haben буде утворювати Perfekt. І форма Imperfekt las. Lesen, las, gelesen. Am Wochenende habe ich ein Buch gelesen. Am Wochenende las ich ein Buch. В неділю ми грали в футбол. В німецькому варіанті речення не буде прийменника в, просто грати в футбол, грати в баскетбол, будь-який вид спорту. Am Wochentag haben wir Fußball gespielt. Spielen, spielte, gespielt, слабке дієслово. Am Sonntag spielten wir Fußball.